Номер тисяча двісті п'ятдесят шість. Розв'яжіть рівняння. Перше завдання. Мінус п'ять помножити на х дорівнює нулю. Ми знаємо, що добуток двох чисел рівний нулю, якщо один із множників дорівнює нулю. Мінус п'ять – це не нуль, значить х дорівнює нулю. Друге завдання. нуль цілих сорок сім сотих помножити на х дорівнює нулю. Знову добуток двох чисел дорівнює нулю, коли один із множників нуль. нуль цілих сорок сім сотих – це не нуль, значить х той множник, який дорівнює нулю. Х дорівнює нулю. Третє завдання. Мінус три сьомих помножити на х дорівнює нулю. Добуток двох чисел рівний нулю, якщо один із множників рівний нулю. Мінус три сьомих – це не нуль, значить х, другий множник, рівний нулю. І в третьому рівнянні х дорівнює нулю.